Кукусі бусі, як я вас обманула? Сьогодні ще не Новий рік, <laughs> не плутайте. Сьогодні яке? двадцять дев'яте ще лише. Ото я виставила вам влог бусі, Мирончик прокинувся із температурою тридцять вісім і шість. Ми почали її збивати, почали приймати ліки. Він такий активний, стрибав, скакав. Ну, Миросика, тьфу-тьфу-тьфу, слава Богу, що в нього так. Він сильний хлопчик у нас, е, яка б температура не була. Він ото стрибає, пам'ятаю, як ми в двадцять другому в блекауті жили в кухні, і ми втрьох заболіли, я, мама і Мирон. І ми лежимо дручками ніяк, і в нас тридцять вісім, Миросика теж тридцять вісім, він скаче, танцює, кувирки робить, такий веселунчик. Зараз що, все добре, температурки немає, є кашель, ми його лікуємо, і в мене є кашель. У мене нічого немає, окрім кашлю. То з'явилися сопельки вчора вночі, а з цієї ночі, слава Богу, все нормально було. То, бо тої ночі прям я прокидалася, ми чистили носика, капалися, і він так засинав, бо дуже крутився, хникав. Цю ніч все, все проспав нормально. І це я о вісім годинок вибігла з хати, він мене побачив, і що я вже майже-майже от виходжу. Ходила по хаті, не прокидався. Він каже, мама, ти куди? Кажу, поїду тобі щось вкусненьке куплю. <laughs> Вкусненьке це що? Банани. Бусі, з того здоровенного пакета, який ми з Дімою заховали, ми позавчора взяли тільки один кіндер. І все. І все. І то, то був той Кіндер Джой. Ну, він поки не просить. Я думала, наркомана буде більша ломка, бо кожен день були солодощі, якісь вкусняшки, і він буде просити. Він, да, каже, а де мої всі вкусняшки? Каже, Миросик, ну ти ж пам'ятаєш, як тобі було погано? Боліло, да, все боліло, горло боліло, до-до. Кажу, да, котик. По чуть-чуть, це не означає, що мама з папою взагалі тобі не будуть давати. Просто по одній якійсь вкусняхи в день. Я рахую, цього достатньо. Що, Бусі? Уже на дві хвилинки вона говорила. Прогріваю лялю. Е, записалася на мийку, але бачу, що не відписую, буду зараз телефонувати. Е, хочу, щоб вона в Новий рік зайшла чистенька, гарненька. Е, їду, беру маму ще, ми їдемо. У мене з'явився інтернет. І немає в нас вчора зник інтернет Укртелекомовський, це що на хату, на телевізор і на все інше. Вчора запустила вже принтер новий, і мені треба Wi-Fi, щоб його під'єднати вже до ноутбука. Програму скачала на телефон через телефонний інтернет. Але мені треба домашній інтернет, щоб принтер е, активувати і програму на ноут скачати. Що почала казати, не доказала. Беру маму, ми їдемо вже потрохи скуповуватися на Новий рік, бо я собі така, знаєте, не маю готуватися, але думаю, поїду, куплю, нехай стоїть вдома. А, і що? І беру маму, і може якісь там подаруночки, щось мама хоче подивитися, ще буде тако скуповуватись. В общем, потиніємо. Потиніємо, розвіємося, бо вже третій день сидіти вдома якось не комільфо. Бусі, подивіться, свободно, і я буду мити ляльку. Ми вже у іграшковому магазині Бусі. Бабулечка вибирає подарунки онукам на Новий рік.
Потім ще розвивашки.
Ще розвивашки, хорошо.
Поміряти можна отакі.
Ось дивись, комбайн.
Ну, Мирона ом, отакий є кран. Бульдозера і екскаватора нема, кран є.
Давай бульдозер той, да?
Там прицеп ще. Бабуся накупила ігрушок Бусі, але я на вечеру заборонила всім, а тепер бабуся на Новий рік хоч внукам накупить. Зараз йдемо вибирати ще якісь розвивашки. Так, він любить оце Мирон з наліпками, а Гордійчику таке, що вже ось правило дорожнього руху Гордюш. Він же ж здоровий же хлопець. Да?
Ага, а ось дивись таке, вчи українську разом.
Настольні ігри. Вчив українську, вивчай українську разом. Давай. Дівчата скупилися трошечки. Шуруємо за машинкою. Все, стій, ми за рибою. Ми вже в такому магазині Бусі вирішила, що подарунком нам на Новий рік будуть подушки і нова постіль. Оця дуже красива. Скажіть, як подарки Бусі. Подивіться. Постільне. Те, яке купили, стоїмо в черзі. Ми вже в шістнадцятому магазині. Ну це вже, мабуть, завершаючий етап, наступна аптека і в гості до тьоті Ніни. Все, їдемо додому годувати хлопців. Все, що мали купити, купили. Вже приїхали, Бусь, я ж вам не показала я. Позавчора вчепила різдвяний віночок. Подивіться. Тут дзвіночки оті червоні, вони зеленчать. Все, у нас гості, Владік. Новогодні подарунки. Бусі, подивіться, який паровозик від равлика Боба, там пастила всередині. Добрий ранок чи добрий день! Подиви! Равлик Боб зробив такий паровозик з вагончиком. Відкриваємо?
Да.
Давай. А ну.
Воу.
Діамантовий равлик Боб. Да?
Да.
Це іграшка, Миросик. Або брелочок. Не фокусує, треба відкрити. Клас! Такий крутий.
Клас.
Так, дивися, там всякі різновиди равлика. І я думаю, що в тому вагончику, вагончику самому...
Ма, зніми оце. Ма, зніми. Ма, зніми.
О, Мирон, диви наклейки.
Ого, наклейка. Мам, зніми оце.
Класно. Давай, мама на себе.
І оце зніми.
Давай. Закриєш назад?
Да ні, ну хорошо.
Закрий, і ми подивимося, що далі, да?
Що третьому вагончику?
В третьому?
Угу.
А ну порахуй, скільки їх.
Угу.
Мироник.
О!
О, і ще один такий самий.
Мам, тільки другим кольором.
Іншого кольору, так. Це ми почіпимо на ключі, мабуть, або на ялиноньку. Ми зараз подумаємо. І такі самі солодощі, так?
Да, таке саме.
І наклеєчки теж.
Бачиш, такі самі. А ні, це диско. Диско написано там. Молодіж, розпаковка. Дімко повіз маму додому. Е, я замовила мамі тарифний план на Київстар. Зателефонувала на гарячу лінію Укртелекому запитати, чому немає інтернету. Причина. Ну і каже, є причина, що в нас так, у нас в селі в сусідньому немає, може якась глобальна помилка, може, не дай Боже, щось сталося. Просто щоб знати, бо якби у нас і є так інтернет. Просто не працює телевізор, і ось там і звіти здавати, і прийти підключити, і думаю, він буде, не буде. <laughs> Може, про нас забулись. І, в общем, що? Сказали, що десь поломка, її усунуть, і тоді він з'явиться. А коли це буде, ніхто не знає. І так, розпаковка. Почнемо, мабуть, з щось такого з маленького. Бусі. Що я так кричу? <laughs> Розказую, що планую готувати на Новий рік. Багато не хочу, будуть, я вам вже ніби казала. Бутерброди, салат, стейки купила лосося, запечу, просто будуть стейки. Е, купила ось таку Філадельфію на оті брускети, Дімки сподобались, значить я їх зроблю. Мирончику купила бананчики. Ви бачили, у нас вже равлик Боб, банани. Тоді мною знатно тріпануло за Мирона, він тоді, господи, наївся тих солодощів, і йому було погано бусі. І я вже просто все, вигребла все. І ми тепер поки аля на дієті, якщо це так можна назвати. Так, суміш зелені салатів. Дімки отакий взяв. Ну як Дімки, ми будемо їсти то-то, то-то. Може нас хтось, ми нікуди не збираємося на Новий рік, ні з ким не домовлялися святкувати, але якщо хтось прийде нас вітати, щоб на столі ну, були хоч якісь закуски. Купила стейки, ми вже їх брали, вони дуже смачні бусі, дуже швидко Діма їх готує, дуже швидко. Вугля не купила. Ну це ж у нас в магазині можна купити. Такі стейки, ті щось такі, що у нас по срокам. Я, головне, дуже вовремя дивлюсь сроки. Ні, нормально. Січень. Да, вони всі однакові терміном. Чого ви так високо? Ви на люстри дивитесь, а не на мене. Так. І далі що у нас? Оп! Е, знову айсберг. Він лишнім не буде. Молоко, бо то вже допили бусі. Огірочків небагато, бо прям бачу, що вони такі сумні, сумнівні дуже. Так що трошки ось прямо сьогодні на салатик грибочки взяла. Це Миросику такі він любить палички сир макати. Теж він таке любить на перекусон. Стояла, боже, бусі, ледача, як не скажу що. Стояла, набирала огірки, думаю, так це ж помидорів треба набрати, щось ніби таке, як і підзабула, що їх треба набрати, зважити, а тоді бачу, що є отакі гол, вже зважені штрих-кодом, думаю, все, беру помидорки, тако пополам, пополам, та й нормально. Ще такого молока купила, бо ось така пачка була одна.
Так, хлібчик купила. Це то, що на сьогодні. Е, папір купила кухонний. Рушнички. Рушнички, бо папір звучить ніби як туалетний. Е, сосиски філейні, ми дуже їх любимо всі. Авокадо на брускети. Але щось мені здається, їх мало взяла. Вистачить. Я не маю наготавлювати. Знову ж таки, м'яско на брускети. Оце більше нам зайшло, чим то. Олічки Сергіївні шампанське мартіні. А в Діми коньяків повно. І в мене є апероль. Я собі на Новий рік заколотю коктейль аперолю і буду сидіти його через трубочку смоктати. Так, багет такий, да? Багет, не багет, багет. На брускети. Ой, дивіться, тут навіть ці є рецепти приготування. Ікра, так як у нас в Бусі буде лососик е- стейком приготовлений, то бутерброди будуть вже з ікри. Щоб не було там тут така риба і бутерброди з рибою. І ковбаска. Сирочок в мене ще є, наріжу просто ковбаски. Це якась така мені зайшла, Бусі, що вона прям така е- м'ясиста. І вона ніби як сиров'ялина. Я таке люблю. Кульочок на сміття. Ну і подарунки. А подарунки вже під ялинкою Бусі. Буду потім одягати. Ось такі подушки нам всім трьом. І ось така постіль. Прямо така гарна упаковка. Отак, ногою притримуємо. Га. Оп. Все, дістала, показую Бусі. Це отаку плюс-мінус підходящу Мирону вибрали. Наволочку. Дивіться, я вам показувала в магазині, але покажу зблизька, воно таке м'якеньке. Я надіюсь, воно буде так само гарно виглядати, як на оцих коробках. Ну, по крайній мірі, я так хочу. Я купила ще Бусі Лорде, будемо інгаляції ще продовжувати робити Миросику, бо вони такі дієві. Після них він прямо йому стає краще набагато. І сопельки нормально виходять. Все супер. Так, все, двадцять дев'яте число. Бачите, Бусі, не тридцять перше, я ж вам кажу, обманула вас. У мене оці всі дні без влогу, ходиш і така, щось не то, щось не то. Вже така стала ніби як залежна, що якщо ось починається день, треба знімати влог. То я вирішила вийти до вас, бо я побачила, що я е, пожалілася, що я не доб'ю шість тисяч підписників до Нового року. А ви як стали підписуватись, і там уже залишилось тридцять дев'ять підписників, я думаю, та ну, а вдруг? Тому, хто не ризикує, той не п'є шампанське мартіні. Так, все, розкладаю це по холодильнику, стою, роблю швидесенько відбивні і йду, роблю морозку інгаляцію, і далі будемо щось робити. Всі, хто молодець? Оля молодець. Добу, добу не було інтернету, модем, роутер світилися червоним, заходжу, оце переодягаюся.
І світиться зеленим. Отже, є інтернет. Як добре. Я щоб знала, я ще б вчора подзвонила. Але Бусі з тим, що війна, відключення постійні, ти на це не звертаєш увагу, типу, що ну це ж не саме головне, інтернет є, навіть якщо вже вам дуже треба, на телефоні. Але коли вже я почала е- активовувати принтер, сканер, це все робити, треба програми скачати, думаю, ну чого ж це немає інтернету? Ну, там хай би годинка, дві, щоб світла не вимикали, так, і світло було все. І думаю, якась може дійсно поломка, він такий якийсь там той кабель в тому Укртелекомі, що не дай Боже, сніг чи дощ, то у нас теж інтернет пропадав. Та я собі так думаю, може якась поломка, може, не дай Боже, десь приліт якийсь. Ти ти собі не до того, а це до вечора ні, на ніч ні, зранку ні, все в обід ні. А тут хопа і є. Бусі їсточки вже зготувала, перебрала посуд, бо мама давала багато чого і е, вареники в макітрі свої, і брала на що то? На голубці, да, з голубцями мама віддала мені теж таку малесеньку мисочку. А то були перед цим якісь лоточки, баночки, сільотниці, все це треба буде завести мамі. І там ще в гардеробній мамина корзинка і в ній баночки, які там мама давала компотик нам. Огірочки, добрий день! Добрий день! Давай, зайчик. Опа! Нажмеш сам кнопочку? Давай. Повзаю. Все? Отак, да? Отак хорошо? Все. Зробила ще салатика. Подивіться, яка слухняна дитина. Сидить, он тут сам собі слоника робить. І кудись їде. Газує. Пробую все на сіль, бо я останнім часом, бусі, не знаю, дуже в чоловіка свого влюбляюся. Так все пересолюю, що капець. То я тепер вирішила, що краще я не досолю, Дімко собі підсоли. Така я хазяйка, хай Господь Бог милує. Все, бусі. Wi-Fi є, то буду зараз уже активовувати принтер. Все, це наш новенький помічничок такий хорошенький. І все, зараз буду завантажувати програму на комп'ютер і підключати. Встановити ай ді. Е... Ой, його увімкнути треба. Підключає одна. Ось завантаження майже вже половина, майже. Дивіться, як добре, що зараз і новенькі, тут уже на Wi-Fi, не треба цих кабелів, шнурків і всього тому подібного. От це красота. Я тепер з задоволенням буду все робити. Так, друзі, наче ми його знайшли.
А, знайшли. <laughs> І під'єднали до о, Wi-Fi. Прекрасно. Ще ще трошечки. Все, ще чуть-чуть, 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 чуть-чуть. І буду роздруковувати. Бо копії вчора я вже наробила з усіх документів. І так, що ви думали?
Ти на Соніка?
Уся!
Дай мені подивитись на Соніка.
Роздрукувати тобі Соніка? Зараз. Все, Бусі, я під'єднала принтер і до ноутбука, і до телефона.
Мам, дай мені подивитися.
Подивитися, написала Бусі! Бусі!
Я наблюдала твої вухи аж тут Соніка, подиви. Подиви, кавляв.
Мирончик любить говорити своїми іграшками. Бусі тільки що обідали всі разом. Миросик тут залишився, малює, він пороздруковувала вже йому е, соніків, яких ти тільки не хочеш. Да, Мирончик?
Мам, а я бачив, я побачив, що я намалювала вухи, як небо.
А.
Да, так сильно.
Да, сюди такі фіолетові, а ти тут червоненький зробив і схожий на твого кепнепа, да?
Так.
Все, нехай він сідає, да, буде дивитися, як ти малюєш. Давай, що там тобі допомогти?
Мам, а...
Вушко?
м, Да, да.
Так, давай, якщо ти вже ось так малював, мама теж отак буде. Тільки в нас тут стіл рельєфний, Мирось. Ну трошки буде візеруночок робити. У нас же ж поверхня кам'яна. Представляєш? Мирон?
Да.
Що камінець? Ну, аж так не надо. То хто там?
Я Миро...
Як тебе по батькові?
Ем, Мирон Дмитрович.
Дмитрович, правильно. А прізвище твоє як?
Ем, Борщук Мирон Дмитрович.
А також, щоб чітко. Скажи чітко.
Ми...
Поросюк Мирон Дмитрович.
Дмитрович.
Прізвище.
Порощук Мирон Дмитрович.
Молодець. А скільки тобі років, Мирон Дмитрович?
Отак.
Ану, порахуй.
Один, два, три, чотири.
Чотири роки?
Да, чотири роки.
В тебе є мама з татом?
Мама, мене почти не видно.
Ага. Як звати твою маму?
Ми... Ем, Мама Оля.
А тата як звати?
Папа Дима.
Папа Діма. А бабусю як звати?
Ем, Бабуся Лена.
Правильно, а дідуся?
Ем, Дідуся Сережа.
А ще?
Не знаю.
Ну, оце ми вечерю возили в Пужайків. Дідушка, а бабуся та і тьотя на.
Леша. Таня. Наташа.
А другу тьотю як звати? І.
Инна.
А кума як звати?
Кум.
Кум просто кум. А братика як звати?
Мирон.
Ні, братика твого як звати?
Я не знаю.
Го.
О.
Гор.
Гор.
Ти що, Гордій, правильно.
Ті.
А маму його як звати? Та.
Та.
Ню.
Танюша.
Танюша. А дядька як звати?
Не знаю.
Не знаєш, у нас з цим дядьком проблеми, да? Бо.
Богдан.
Правильно. А як сестричок звати? Старшу сестричку як звати? По.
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 Лі.
Ді. На. Поліна.
Правильно. А твою сестричку, за яку ти на вісімнадцять днів старша, як звати? Ва?
Оля.
Варя, да. Ти з нею куди ходиш разом? Куди ти разом з нею ходиш?
Погнали.
В Макдональдс?
Да.
<laughs> А в садочок? В садочок ходиш з Варею?
Хочет.
Все, диви, я зачіску розмалювала.
Да. Мам.
Два хвоста? А я й не бачила.
Добре, один, два.
Не знаю, Мирончик.
Ма, я знаю, потому що, тому що він літає.
Він хво- в нього хвіст як пропелер, да?
Так, він так літає. Гелікоптер, гелікоптер.
Ага, у нас воно. Один дома два, ми собі малюємо, лежимо, да?
Мам, мам, мам.
І так, Бусі, то, що ми їли, то <laughs> не враховується. Дмитрович захотів хліба. Я ж казала, що хліб — це наше все. Ми йдемо, беремо хлібчик і далі продовжуємо дивитися один дома, да? А вам, Бусі, ми кажемо пока, до нових зустрічей.
Пока.
Дякуємо, що ви з нами, що ви підписуєтесь. Давайте все-таки доб'ємо ту гарну.
Ставте лайки.
Ой, ти мій зайчик! Доб'ємо шість тисяч, да? Скажи, будь ласка, підписуйтесь на нас.
Да. Будь ласка, підписуйтесь на нас.
<laughs> Все, Бусі, ми вас цілуємо і любимо. Цьому давай.
Да.
Муа!
На.